А тепер говоримо про місцеві події. Насичений сезон вуличного баскетболу у Запоріжжі завершено. У цьому році наше місто побило рекорд – 5 стрітбольних турнірів протягом року. Так багато ще не грали в містах України. Заключний турнір став наймасовішим – понад 50 команд із різних куточків країни. Порадував учасників і призовий фонд – 14 тисяч гривень. У цьому році Федерація баскетболу України плідно попрацювала над розвитком вуличного баскетболу. Під егідою Міжнародної федерації було започатковано чемпіонат України з баскетболу 3 на 3. Ініціативу з радістю підтримали у Запоріжжі. Заключний етап цього турніру у нашому місті зібрав рекордні 53 команди трьох категорій – чоловіки, юніори та жінки.
Сегодня в очередной раз Запорожье стало столицей всеукраинского спорта, в частности баскетбола, одного из самых популярных видов спорта и в частности одного из самых зрелищных, наверное, видов – это стритбола. Поэтому сегодня здесь очень много команд, более 50 команд с различных городов и областей Украины посетили сегодня запорожский турнир. Это не может не радовать.
Окрасою турніру була кількість жіночих команд. Аби їх змагання стали ще цікавішими, організатори збільшили призовий фонд турніру для дівчат. Спочатку учасники провели груповий етап, по дві кращі команди виходили до плей-офф.
Большая подготовка была к этому турниру. Вы видите, что Федерация баскетбола Украины предоставила площадку и медали, кубки. ЗОГ предоставил, скажем так, деньги. А совместно с горисполкомом мы все организовали. Приятно, 53 команды, насколько я знаю, из многих городов и нашей области, и Днепропетровской, и Донецкой. И есть за что бороться. Я вам хочу сказать, что качество игры довольно-таки неплохое.
На якість гри не впливали погодні умови. Спека, потім дощ і навіть невеликий землетрус ніяк не позначилися на влучності кидків. Після групової стадії усіх категорій було проведено конкурс слемданків. Наймолодшим учасником цього дійства став Єгор Максимчук, який теж демонстрував видовищні трюки. Але у фіналі йому місця не знайшлося. Двоє гравців баскетбольного клубу «Запоріжжя» Антон Саєнко та Сергій Мясоєдов сперечалися за перемогу і сертифікат на 1000 гривень. У підсумку більш досвідчений у слемданках Сергій Мясоєдов виграв головний приз. Без фінансової винагороди від Олега Сіровського не залишився і Антон Саєнко.
Мы очень рады, что Федерация баскетбола Запорожской области к нам обратилась в прошлом году за поддержкой. Мы поняли всю перспективу этого мероприятия. Мы поняли, как это важно, потому что детско-юношеский спорт, когда особенно происходит соревнования вместе с профессионалами, это самое лучшее, что может быть для детей, для юношей, это то, что вместе увидеть, как борются профессионалы, посмотреть, поучиться.
Не менш видовищними були фінали основного турніру. У жінок за головний приз 2000 гривень змагалися бердянська команда «Моушен» та Мелітопольський педуніверситет. Дівчата з Бердянська були сильнішими 15-4. Чемпіонка цього турніру і гравець національної збірної України Ольга Яцковець отримала приз MVP турніру. У юніорів у фінальному матчі двох запорізьких команд переміг колектив під назвою «Фейс», а гравця чемпіонів Рустама Рагімова визнали кращим у своїй категорії. У чоловіків гості з Дніпра намагалися увести головний кубок і приз переможця 4 тисячі гривень до свого міста. Але проти був місцевий колектив. Юрій Кондраков, Станіслав Алєксєйчик, Віталій Тельчаров та Євген Снет залишили головні призи у Запоріжжі. До того ж, Кондраков отримав футболку від спонсорів за перемогу у номінації MVP турніру. Руслан Левицький, Костянтин Грушко, ТВ5.